Вже почалися різдвяні свята у Німеччині, вже повні магазини подарунків, вже величезні черги за цими подарунками серед німців. Сьогодні поговоримо про саме подарунки, що не варто дарити німцям взагалі, якщо ви не хочете їх образити, але якщо хочете, також записуйте це у ваш списочок. А також чим же можна їх порадувати. Коротше, говоримо про подарунки, про типові, як не допустити помилки. Тож, приєднуйтесь. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, то я в Німеччині живу з двадцять другого року. На моєму каналі дуже багато цікавої інформації про інтеграцію в Німеччині, про допомогу українським біженцям у Німеччині, а також дуже пишаюся ось цими своїми роликами. Це успішні історії українців у Німеччині. Дуже запрошую вас їх подивитись одразу після цього відео. А ми з вами починаємо про подарунки. І так, починаємо. У Німеччині, як і з усім, не так та просто із подарунками. Вартість, форма і навіть колір можуть образити ту людину, яку ви обдаровуєте цим подарунком. Скажімо так, це відео буде більш загального плану, тобто не персоналізовані подарунки, а такий універсальний список, який може сподобатися майже будь-якому німцю, ну, якщо в нього просто немає якогось там особистої неприязні до того чи іншого подарунку. Також наведу приклад деяких подарунків, які сто відсотків або кольори подарунків сто відсотків, які дарувати не можна. Також цей список ви можете використовувати не тільки на різдвяні свята, а й просто на будь-які інші свята. Тож, давайте почнемо. І перший у нас у списку це чайні набори. Так, досить універсальний подарунок. Я не знаю, як ви в Україні, наприклад, дарували чи таке, але мені здається, це на всі віка, у всіх країнах це такий універсальний подарунок, чайні набори. Виберіть гарний дорогий чай, може якусь, може якесь горнятко додати до цього, і вже подаруночок готовий. Особисто я, я не дуже фанат чаю, я більше фанат кави, тому якщо хочете зробити для мене подаруночок, зробіть каву. До речі, про те, як зробити для мене подарунок і взагалі про таку класну систему подарунків я розкажу трохи згодом, тож дочекайтеся, додивіться до цього моментику. Ми переход... А ми переходимо до наступного пункту. Наступний пункт – це теплі аксесуари, а тут вже трошечки з підвохом. Досить, тут досить чітко треба розібратися і знати того все-таки, все-таки німця, якому або німкеню, якій ви хочете це подарувати, адже шарфи та шалі дарувати, ну, це може бути сприйнято негативно, тому що це є таке повір'я, що шарфи приносять смуток. Тому шарфи і шалі ні, а ось, наприклад, шкарпетки або рукавички можна і подарувати, або, наприклад, набір шапочку і рукавички, чому б ні. Але ж трошки треба знати ту людину, Якій ви це будете дарувати. Може, наприклад, є якась алергія на шерсть. Наприклад, я не переношу шерсть, вона для... Точніше, не пере... мені дуже важко підібрати щось шерстяне для себе. Наступний тип подарунку – це якісь регіональні презенти. Наприклад, якщо ваш той, кому ви це будете дарувати, знаходиться в якомусь іншому регіоні від вашого, ви можете з вашого регіону, з вашої землі Німеччини презентувати якийсь подарунок. Наприклад, я живу в регіоні Залі, тут дуже багато вина, меду. Також тут знаходиться буквально дванадцять кілометрів від <laughs> мого дому знаходиться завод Роткепфен. Я тут напишу або вставлю картинку. Це завод шампанських вин. І, наприклад, якщо б я дарувала комусь із Баварії, то, напевно, щось подарувала з моєї землі, з мого регіону, щось таке цікавеньке. Звичайно, якщо ви там, не знаю, подаруєте тюрінські ковбаски, може навіть і це зацінять, адже дарувати, дарувати їжу також у Німеччині заведено. Наступний пункт супер універсальний, застосовується до будь-якого свята, до будь-якого від, до будь-яких відвідин е, німецького дому, це вино та квіти. Гарна пляшка вина, гарний букет квітів або вазон квітів – це завжди вітається, є прикладом гарного тону відвідин у німецьку, у німецькому будинку. Так, тож записуйте, вибирайте гарні квіти, гарне вино, але тут, до речі, про квіти. Квіти не можна дарувати жовтого кольору, тому що це є також повір'я і асоціація з похоронами, а також не рекомендується дарувати білі лілії. Тільки якщо ви впевнені, що господарі цього будинку або та людина, якій ви це даруєте, любить лілії. А так, лілії це також є квітами суму, як в нас гвоздики. До речі, тут гвоздики – це нормальні квіти, тут більше хризантеми та лілії асоціюються з похоронами. Тож квіти більше, якщо це про Різдво, то подаруйте різдвяний оцей якось, я не знаю, як воно називається, але зараз воно повно у всіх магазинах. А, до речі, про вино не даруйте. Якщо ви не розбираєтесь в вині, краще його не дарувати. Або виберіть одну з найдорожчих бутилок в магазині, або взагалі в якийсь спеціальний магазин з вином зайдіть та спитайте продавця якусь рекомендацію, тому що подарувати дешеве вино – це дорівнює образити господарів вдома або ту людину, якій ви це даруєте. Наступний пункт, я думаю, ви також здогадувалися, якщо ви трошечки уважно ходите по супермаркетах і по різних магазинах, це подарункові набори.
Подарункові набори в супермаркеті складаю з ковбасою, з вином, з гортятками, з шампунями, з будь-чим. Але, до речі, про шампуні також, я, напевно, думаю, як і в нас в Україні, не дуже людям приємно, коли їм дарять тільки шампуні, тому що може це сприйнятися як натяк, що людина якось, може, не так е, виглядає, або якийсь, може, запах є, тому з шампунями трошки обережніше. А ось якимись навіть продуктовими наборами або з набором шоколаду – це безпрограшний варіант, і вибрати є з чого в будь-якому супермаркеті ви можете знайти ці подарункові набори, то це дуже гарний подарунок, і самі німці активно дарять це один одному, але не дуже розганяйтеся із ціною. Вартість двадцять п'ять-тридцять євро – це, напевно, максимально, якщо ви не дуже прям гарні друзі і ви не впевнені в тому, що ваш дорогоцінний подарунок сприймуть правильно. На цьому моменті я хочу розказати про класну систему, як скласти правильний список подарунків і поширити серед своїх друзів, щоб вам подарували саме те, що ви бажаєте. Я нещодавно сама на це наткнулася, це Amazon Wishlist. Ви створюєте wishlist, тобто список бажань на сайті Amazon, кидаєте туди у цей список все, що хочете, публічно їм ділитеся, і будь-яка людина з цього списку може купити вам подарунок, вибрати відправку на вас, і одразу вам прийде подарунок. Тобто в самому цьому вішлісті вписаний буде ваш, ваша адреса. До речі, відправник, то дійсно буде купляти, повністю вашу адресу не побачить, він побачить тільки місто, може простими кліками купити вам подарунок. Я своїм вішлістом ділюся, так що якщо у вас є велике бажання мене привітати з новорічними святами, ви можете звертатися до цього вішлісту, там подарунки на будь-яку, будь-який гаманець, там дуже багато книг, яких я хотіла би прочитати, тому ви можете зробити і мені такий подарунок, а також самі користуйтеся. Я вважаю, це супер, супер класний варіант, тому що цю, цей список бажань може скласти людина з будь-якої точки світу, і людина з будь-якої точки світу може придбати його. Тобто навіть якщо я знаходжусь в Німеччині, а людина там, не знаю, у Франції, вона може по цьому списку Amazon просто оплатити, а мені прийде мій подарунок прямо до мене додому. Тож дивіться цей список у закріпленому коментарі, а також в описі під відео, і створюйте свої списки і отримайте саме те, що ви хочете на свята. А ми з вами продовжимо, і наступний у нас Пункт – це дерев'яні прикраси. Да-да, саме дерев'яні прикраси. Я напишу, як вони тут називаються. Я б не сказала універсальний подарунок. Це такий, знаєте, подарунок з моментом, коли ви вже подумали про цю людину і намагалися знайти щось таке особливе. І ось новорічна прикраса дерев'яна – це вже більш особливий подарунок, більш такий продуманий, більш детальний, тому що знайти гарну, гарну дерев'яну прикрасу, в принципі, це вартує зусиль. Це більше, ніж просто пойти в супермаркет і купити подарунковий набір. Але не тільки нові ялинкові дерев'яні прикраси цінуються, але й вінтажні. Тож, якщо у вашому місті, я думаю, в будь-якому місті є блошині ринки, йдемо туди і можна там щось знайти. А, до речі, у мене в місті кожну середу, ні, не кожну, кожну середу у нас це продуктовий маркт. Ем, здається, раз на місяць у нас є такий, типу, також базар, який приїжджає до нас до міста, і туди приїжджають різні майстри. Вони привозять там, наприклад, корзини, ось такі іграшки. Також такі, до, до речі, іграшки можна купити вже на самому різдвяному ярмарку. Тож зараз ці іграшки знайти буде дуже просто, але це, це потребує трохи часу. І такі іграшки можуть вартувати там від п'яти євро і вище, але це вже більш продуманий варіант. Наступний пункт, я думаю, якщо ви плюс-мінус спілкувалися з німцями і німці вам також щось дарували, я думаю, ви це отримували. А саме свічки. Я не знаю, я від своїх німців, з яким, які мені допомагали в перший рік мого переїзду, отримала щонайменше три свічки. Я сама <laughs> їм також дарувала свічки. Я не знаю, це просто якісь вже там серед українців, з якими я там спілкуюсь, також ми <laughs> даруємо один одному свічки. Це просто вже такий суто, чисто для мене асоціюється з суто німецьким подарунком. Свічка. Одна свічка, дві свічки, комплект свічок, свічка на тарілці, свічка з підсвічником, просто будь-яка свічка з запахом, не запахом, до речі, з запахом будьте обережні, тому що ну, не всім все подобається, а ось просто якісь, там, не знаю, гарні свічки, не гарні свічки, набор свічок. Це просто універсальний подарунок і, скажімо так, ви ніколи з цим не прогадаєте, але будьте уважні з запахами. І <laughs> напишіть мені в коментарях, чи дарували вам свічки, чи бачили ви це також, чи це тільки в моєму місті, в моєму регіоні. Дуже цікаво буде почитати. І наступний подарунок – це різдвяні ласощі. Ну, звичайно, як же без цукерок, без штоліну, без всіх цих пряників різдвяних обійтися на ці свята.
Подарувати щось смачненьке – це також гарна ідея. Також можна купити в супермаркеті, а можна приготувати самостійно. Так, німці дуже цінують те, що приготовлено вдома своїми руками. І, до речі, якщо ви бачили в супермаркетах, а я думаю, ви бачили, дуже багато є типу таких наборів «приготуй сам», але там всі вже інгредієнти є. І навіть такі варіанти випічки дуже цінуються німцями, але якщо ви приготуєте навіть щось наше традиційне, не знаю, медовик або якісь пряники, печиво, це також буде дуже цінно німцям. До речі, зараз в інтернеті є багато рецептів, я, точніше не рецептів, а варіантів випічки якогось банального печива, але в красивих формах, або як його красиво оздобити, тож це дуже крутий подарунок, зроблений своїми руками, але це досить потребує багато часу. Тож, але буде сприйнято прям з приємними відчуттями, тому що німці ж розуміють, що ви приклали багато зусиль для цього. І останній подарунок – це просто номер один, мені здається, у Німеччині. І чи здогадалися ви, що це таке? Подарункові карти. <laughs> Так? В принципі, у Німеччині є не поширено, так скажемо, дарувати гроші, є такі грошові еквіваленти, подарункові карти. Подарункові карти в супермаркет, подарункові карти там, не знаю, в ейч енд ем, подарункові карти в Douglas, подарункові карти Amazon, подарункові карти Zalando. Просто маса різних подарункових карт. Суму вибираєте самі, знову ж таки, орієнтуючись на ваші відносини з німцями, щоб німця не образити і не показатися там дуже марнотратними, десь п'ятнадцять-двадцять євро. Це універсальний прайс цієї подарункової карти. Цим подарунком ви точно ніколи не прогадаєте, німець плюс-мінус буде задоволений і вам мінімум зусиль. Подарункову карту можна купити будь-де. Тож, отакий список подарунків у мене сьогодні вийшов. Якщо щось новеньке дізналися, ставте вподобайки або пишіть в коментарі взагалі, що може у вас вже був досвід дарування чогось німцям. Напишіть мені в коментарях, що ви дарували, як дивували своїх німців. Буде цікаво почитати. Також важливо пам'ятати, що для німців подарунки, вони важливі. Насправді важливі деталі, але тут дуже важливо також уникати екстравагантності. Дуже помпезні, дорогі, якісь величезні подарунки можуть заставити вашого німця ніяковіти або німкеню. Тож тут також треба дотримуватися балансу. Якщо це відео для вас було корисне, цікаве, ставте вподобайку, пишіть коментарі. У мене полетів апельсин, їжте апельсинки, не хворійте, я зараз е, дохворію, я зараз е, ще хворію ковідом, то, але записала для вас відео. Тож підтримайте також моє здоров'ячко вашою вподобайкою і до зустрічі у наступних відео. Чус!